двадцять першого квітня Полтавщина попрощалася з полеглим героєм, солдатом Сергієм Нелюбою, який віддав своє життя за незалежність України, захищаючи рідну землю від російського агресора. Народився Сергій Нелюба другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Диканці, де й проживав. Був мобілізований двадцять четвертого лютого минулого року та проходив військову службу на сході України стрільцем першого стрілецького взводу першої роти військової частини А сімдесят три дванадцять. двадцять п'ятого березня цього року був тяжко поранений, виконуючи бойове завдання.
Під час виконання бойового завдання із захисту нашої батьківщини України поблизу населеного пункту Антонівка Донецької області Сергій отримав важке кульове поранення та був доставлений до Київської клінічної лікарні Феофанія. Але, на жаль, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час надання медичної допомоги серце Сергія зупинилося. Батьки втратили сина, дружина чоловіка, сестра залишилася без брата, маленькі діти залишилися без батька.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Ми вірили, ми вірили Богу, що він викарабкається. Це був дуже гарна людина, друг був гарний. То він верфми працювали, він був пічником. Зразу він працював, був слюсарем. Потім оця війна розположила так дорогу, що він пішов, пішов захищати нашу Україну.
Востаннє бачилися перед восьмим березня, коли Сергій приїжджав до рідних, говорить колега полеглого героя.
Коли він прийшов перед останній раз, перед восьмим березням, це було, мого чоловіка він просив: Вова, не остав, будь ласка, допоможи, чим можеш моїм діткам, якщо мене не стане, допоможи, будь ласка, моїм діткам і моїй жінки. Чи можеш тим допоможи? Ми будемо старатися. Ми в долгу ніколи не останемося, ми допоможемо все. Чим можемо, все допоможемо.
Поховали героя України Сергія Нелюбу на його батьківщині у Диканці.